Привіт, мене звати Томаш Русик, я інженер-будівельник у Tytan Professional, я відповідаю за навчання. Саме так. Так, Fix квадрат – це лінійка гібридних продуктів від Tytan, яка включає як клеї, так і клей-герметики. Ці продукти поєднують найкращі властивості різних типів клеїв та герметиків, таких як силікони та поліуретани. Гібриди з лінійки Fix квадрат є універсальними та підходять для широкого спектра будівельних робіт, від монтажу важких елементів до герметизації делікатних поверхонь. Гібриди не підходять для бітумних поверхонь, тефлону та деяких полімерів, таких як поліпропілен і поліетилен. Для з'єднання таких матеріалів зазвичай використовують спеціалізовані клеї або механічні методи. Окрім цих винятків, гібридні клеї є безпечними та ефективними для більшості типових будівельних матеріалів, таких як метали, скло, дерево, бетон та багато інших, зокрема полікарбонат. Так, гібридні клеї чудово підходять для використання на відкритому повітрі завдяки високій стійкості до змінних погодних умов – дощ, сніг, мороз та ультрафіолет. Проте варто пам'ятати, що тривалий вплив ультрафіолетового випромінювання може спричинити незначне пожовтіння шва. Однак це не впливає на міцність, адгезію та герметичність з'єднання. Додатково, гібридний клей Fix квадрат Turbo G T після повного затвердіння здатний витримати навантаження до чотириста кілограмів на десять квадратних сантиметрів. Завдяки цьому він ідеально підходить для монтажу важких елементів. Гібридні продукти розроблені для забезпечення стійкості до тривалого впливу ультрафіолетового випромінювання. Завдяки цьому, навіть після багатьох років використання на відкритому повітрі, вони зберігають свої властивості, такі як еластичність, міцність з'єднання та герметичність. Деякі будівельні матеріали деградують під дією ультрафіолету. Однак гібриди наповнені спеціальними стабілізаторами, які ефективно захищають шов від шкідливого впливу сонця. Завдяки цьому вони чудово підходять для використання назовні навіть за умов постійного впливу ультрафіолету та інших погодних факторів.
Так. Гібридні продукти створені для роботи в широкому діапазоні температур, від мінусових до дуже високих. Вони стійкі до багаторазових циклів заморожування та відтавання, а також до різких перепадів температур. Завдяки цьому гібриди ідеально підходять для зовнішнього використання, забезпечуючи міцність та еластичність з'єднань за складних погодних умов. Гібридні продукти є хімічно нейтральними, що робить їх безпечними для чутливих поверхонь, наприклад, для дзеркал, мармуру чи алюмінію. Гібриди не містять речовин, які можуть спричинити зміну кольору чи пошкодження таких матеріалів. Натуральний камінь, такий як мармур і граніт, часто є чутливим до хімічних речовин. Проте гібриди є нейтральними та не вступають в реакцію з цими матеріалами. Завдяки цьому вони можуть безпечно використовуватися для монтажу та герметизації натурального каменю, створюючи естетичний та довговічний шов. Fix Квадрат Turbo G T унікальний завдяки своєму швидкому затвердінню. Вже через три години він досягає повної міцності в чотириста кілограмів на десять квадратних сантиметрів. Це означає, що шматок розміром десять на десять, склеєний нашим клеєм, може нести об'єкт вагою чотириста кілограмів, наприклад, невеликий електромобіль або туристичний мотоцикл. При розмірах тридцять на тридцять ми маємо вантажопідйомність три і шість десятих тонн і можемо підвісити невелику вантажівку для доставки або невеликий екскаватор. Таку високу міцність надає спеціальна формула, яка забезпечує швидке затвердіння під впливом вологи з повітря. Завдяки цьому приклеєні елементи можна використовувати вже через короткий час після монтажу. Для ефективного затвердіння важливо наносити клей точково або смужками, не блокуючи доступ повітря. Бажано уникати надмірного нанесення продукту. Fix Квадрат Turbo G T – це ідеальний вибір для швидкого монтажу декоративних панелей. Він миттєво приклеює елементи, а через три години вже витримує велике навантаження. Fix Квадрат Turbo G T – це дозволяє швидко завершити роботу без довгого очікування.
Якщо ви не плануєте миттєво навантажувати декоративні панелі, можна використати Fix Квадрат Instant Invisible, який також забезпечує хорошу адгезію. Висихає за двадцять чотири години, досягаючи міцності триста кілограмів на десять квадратних сантиметрів. Ці клеї безпечні для делікатних поверхонь та забезпечують міцне з'єднання.